Понад вісімдесят учасників зібралися в Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича на третю школу ейч ар. У закладі переконують, такі заходи допомагають молоді опанувати практичні поради професії.
Вдале поєднання теорії і практики завжди дозволяє отримати більш якісніші показники в навчанні. І сьогоднішній захід ейч ар-школа, яка організовує, яка організована економічним факультетом, вона саме і спрямована на формування цих практичних навичок в управлінні персоналом. І, на мою думку, що це, ну, дуже важлива складова у менеджменті будь-якої організації.
Навчання проводять не лише для студентів Ч Н У.
Сьогодні у нас запрошені гостьові спікери, це професіонали практики, які будуть ділитися своїми знаннями і досвідом. Ну і ми сподіваємося, що діти, студенти економічного факультету, запрошені студенти коледжів, технікумів сьогодні отримують гарні
Щодо спікерів, у Ч Н У розповідають, щоразу намагаються залучити топових фахівців.
І зазвичай у нас три-п'ять спікерів, в тому числі буває і з-за кордону підключаються за допомогою засобів зв'язку, але сьогодні спікери у нас в аудиторії, тож ми сподіваємось, що аудиторії буде цікаво почути саме практичний досвід ейч ар управління.
Серед спікерів начальник відділу адміністрування персоналу німецького концерну «Леоні».
В ейч ар на Леоні я вже працюю більше восьми років, тому вже такий трошки багаж досвіду маю. Та, і вважаю, що це, ну, це спеціальність майбутнього, тому що де б ви не працювали, в якій би ви галузі не працювали, скрізь працюють люди. Та? Ми ще не настільки роботизовані, <laughs> скажімо, наш світ, щоб ми могли відмовитися від людського ресурсу. Тому це основний ресурс для будь-якої компанії.
Хоч підходи і міжнародні щодо роботи з персоналом, їх адаптують до нашого законодавства.
Ми, як міжнародна компанія, працюємо по стандартах і інструкціях глобальних для всьо, для всіх заводів Леоні, але ми адаптовуємо його під наше законодавство, відповідно, щоб створити комфортні умови праці для саме в Україні для працівників.
Ба більше, працівники підприємства умовно і самі є кадровим відділом, адже на заводі діє система преміювання «Приведи друга», де за кожного нового працівника можна отримати бонус до заробітної плати.
Якщо працівники будуть задоволені умовами праці, задоволені, як до них відноситься і керівництво, Е, Тоді е, будується такий внутрішній бренд роботодавця, і наші працівники виступають нашими амбасадорами. Ну і, звичайно, це приваблює до нас нових працівників і, і дозволяє залишатися задоволеними нашими, нашим працівникам, які з нами вже давно.
Наступного року в університеті обіцяють проводити ще більше практичних заходів для студентів. Зокрема, проведуть вже звичний бізнес-інкубатор, завдяки якому молодь може не тільки отримати поради щодо своїх проєктів, але й знайти гроші на їх реалізацію. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь. Буковинські обранці зібрались на чергове пленарне засідання. Планували розглянути майже тридцять питань, зокрема, заслухати декілька звітів про виконання регіональних програм. Олена Боднар зазначила, що у дві тисячі двадцять третьому році використали на розвиток культури в області понад два мільйони гривень.
Якщо взяти, наприклад, там двадцятий рік було використано мільйон двісті п'ятдесят вісім, якщо двадцять перший рік мільйон триста п'ятдесят дев'ять, виключаючи Буковинський культурний фонд, то в двадцять, в двадцять другому році було взагалі нуль використано, то в двадцять третьому році ми використали два мільйони сто дев'яносто сім, сто дев'яносто п'ять тисяч. Це шістдесят сім відсотків, справді так.
Посадовиця розповіла, що минулоріч театру вдалося відкрити два додаткових сценічних майданчики, а це своєю чергою вплинуло і на прибуток комунальної установи. Своєрідним показником цього став фестиваль «Золоті оплески», адже театру вдалося продати квитків на понад мільйон гривень.
В рамках реалізації «Золоті оплески Буковини» і при продажу кількості квитків театр зміг заробити мільйон двісті на при фінансуванні сто тисяч.
Згодом депутати пішли на двадцятихвилинну перерву, яка затягнулась на годину. Проте після кворуму у залі не було. Сесію запропонували перенести.
Давайте перереєструємося раз для сигнально, так? Будь ласка. Ні. Ви хочете? Я вже не хочу. Є? Нема.
Ледь-ледь вдалося організувати сесію та заслухати ще декілька програм, проте завершити розгляд усіх запланованих у порядку денному не вдалося, адже оголосили перерву у пленарному засіданні через хвилю замінувань.
Задній. Роман, ви просто ви, ви перший раз руку тягнули, це ще тоді було повідомлення чи ні? Бо я...
Втім, коли буковинські обранці повернуться до сесійної зали, невідомо. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Мобільні медичні бригади Товариства Червоного Хреста України на Буковині щодня надають кваліфіковану допомогу жителям гірських громад.
На даний час е, існують три бригади. В бригаді це водій, медсестра і лікар. Ось вони обслуговують три громади – це Козятинська, Усть-Путильська і Путильська. Приблизно в місяць вони надають допомогу приблизно тисячі місцевим мешканцям.
Куди не можуть дістатися автомобілем, йдуть пішки, розповідає Сергій Бабчук. Ба більше, мобільні медичні бригади можуть провести всі необхідні базові обстеження.
Люди можуть зробити аналізи, кардіограму, виміряти тиск, перевірити холестерин, цукор. І, тобто те, що є необхідне для людини, надати консультацію, ну і при потребі вони можуть навіть виписати ліки і всю, надати всю необхідну допомогу.
Люди кажуть, фахівці Чернівецької обласної організації Товариства Червоного Хреста України майже як рідні, адже не тільки можуть надати медичну допомогу, а й підкладуть плече по господарці.
Сильно я довольна Колею. Кожен раз він мені допомагає і сильно дівчатами довольні, тому що вони приходять завжди такі ласкові, як родні.
Я дуже вдячна Червоному Хрестові, що про нас дбають, про старих пенсіонерів, за, за цього хлопця Колю, що до нас приходить, він теж допомагає нам постійно. Чи, чи в магазин, чи з магазину, чи щось вдома допомогти йому, завжди допомагає. Я дуже вдячна всім, що все-таки дбають про нас, старих.
Телефони, за якими можна звернутися в мобільні бригади, вони є в лікувальних закладах. Ну, місцеві мешканці знають. Крім того, ось мобільні бригади надають допомогу і людям малозабезпеченим похилого віку, до яких вони приїжджають кожен місяць, незалежно від того, чи вони будуть телефонувати чи ні, вони перевіряють, як стан здоров'я людини, які ліки потрібно там в такому плані.
Проєкт діє вже другий рік поспіль завдяки підтримці міжнародних донорів. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.
Ми любимо Зе Ес У. Під таким гаслом волонтерський штаб «Українська команда» вкотре об'єднав буковинську молодь навколо спільної мети – підтримки українських воїнів.
Вирішили запропонувати вам взяти участь у всеукраїнському проекті «Ми любимо Зе Се У». Дітки, школярі, дорослі по всій Україні беруть участь у всеукраїнському проекті «Ми любимо Зе Се У». Ми малюємо долоньки на ось такому полотні.
Мета цієї акції полягає в тому, щоб діти своїми ручками створили сердечка і відповідності свої побажання написали воїнам, які зараз їм нелегко і там в окопах нас захищають.
Полотно стало символом патріотизму, віри у перемогу та єднання всієї громади. Учасники переконані, що такі ініціативи надихають і додають віри як дорослим, так і дітям.
Дуже важлива роль волонтера в цій війні, бо без волонтерів Напевно, дуже непереливки було нашій армії. Зараз їм дуже нелегко і дуже класно, що є такі волонтери, що всілякими способами можуть і допомагають нашим Збройним силам України.
Учні Чудайського ліцею створили полотно єдності «Ми любимо Збройні сили України», залишаючи відбитки своїх долонь у кольорах синьо-жовтого прапора. Кожен із них вклав у цю роботу частинку власного серця, розповідає одинадцятикласниця Софія.
Я думаю, що це дуже гарна ідея зробити такий, таке полотно на в честь армії нашої. Тут прийняли участь родини, в яких є хтось на війні зараз. Та я рахую, що це дуже мило з нашої сторони подарувати їм такий от стенд.
Волонтерський штаб «Українська команда» з перших днів повномасштабної війни підтримує українську армію, залучаючи до цікавих проєктів як дорослих, так і дітей.
Цю акцію, відповідно, організували команда, українська команда, і вони долучаються і постійно різні акції роблять. І сьогодні вони завітали до нашої громади. Ми дуже раді, що ми також прийняли участь в цій всеукраїнській акції.
Кожен відбиток дитячих долонь – це не просто малюнок, а символ любові до України, віри у нашу армію та впевненості в перемозі. Такі ініціативи, як арт-проєкт «Ми любимо Збройні сили України», ініційований волонтерами штабу «Українська команда» – це яскраве нагадування, що разом ми сильніші. Альона Рудніцька, Чернівецький промінь.
Навчатимуть дітей підтримувати одне одного у складних ситуаціях та протистояти булінгу. У Чернівцях з'явився перший хаб гледінгу в Україні. Назва проєкту «Гледінг» походить від англійського слова «glad», що означає «радість».
Важкий час ми живемо. Дистанційне навчання у зв'язку із коронавірусом, війна, вимушено переміщені особи, які приїхали до нас, це все позначилося як на психіці, так і на рівні знань дітей. Саме тому ми дуже хотіли створити такий простір, де дітки могли б перебувати, займатися різними видами діяльності, а також емоційно налаштовуватися, працювати з психологами. Також дітки внутрішньо переміщені особи, щоб могли гарно влятися в нашу буковинську громаду, знайти якісь певні спільні інтереси і весело, просто весело проводити час.
Ідейницею проєкту стала освітянка Наталія Філіпчук. Спільно з управлінням освіти про ініціативу розповіли в чотирьох школах міста, а згодом за підтримки ООН та благодійного фонду «Рокада» заснували хаб добра. Сюди вже зареєструвалось п'ятнадцять діток.
Ідея Гледінг-хабу полягає в наступному, що сьогодні до вісімдесяти тисяч дітей, які є амбасадорами гледінгу, тобто формують команди патрулів гледінгу, долучиться ще п'ятнадцять І новомістян міста Чернівці, і постійних мешканців нашої громади. Ці п'ятнадцять дітей є амбасадорами або обличчям гледінгу на теренах міста Чернівців і України в цілому. Їхня задача буде полягати в наступному, щоб самим творити добро, комфортити інших, показувати можливість змін на краще в середовищі і однолітків, і просто навіть в житті громади через призму своїх дій. Дій як і, власне, в напрямку допомоги, так і в тілесній підтримці, в підтримці вербальній своїх однолітків, друзів. Гледінг-патрулі – це патрулі амбасадорів цього напрямку, які володіють суперсилою. Суперсилою робити інших щасливішими вже зараз.
Краще розуміти власні емоції та емоції близьких учасникам допомагатимуть психологи, аби школярі змогли змінювати своє оточення на краще. Окрім того, на заняттях діти займатимуться різноманітним рукоділлям. Амбасадори гледінгу вже розповідають свої враження від перших зустрічей.
Я раніше не знала про гледінг, дізналася от тільки з цієї, з цієї програми. Ну, е, мені дуже сподобалось. Тепер я знаю, як підтримувати людей.
Це суперсила. Треба доп- е, можна допомогти людині або, е, або, е, свій, або всім людям, які сумні. Можна бути біля людини поруч, її обіймати, також при- підтримувати.
Заступниця начальниці управління освіти Надія Шевченко каже, хаб у міському палаці дітей та юнацтва можуть відвідувати всі охочі.
Сюди можна прийти діткам віку від чотирьох-п'яти років аж до двадцяти трьох і відвідувати будь-який гурток, який сподобається. Насправді, перші слухачі гледінгу – це будуть дітки, які вже зараз відвідують тут гуртки, так, живуть поруч, тому що це доступно, близько і зручно, але е, є дуже багато у нас е, перспектив, і ми плануємо залучати і мешканців з дальніх мікрорайонів міста, з Садгори, з Гравітону. Е, будемо робити маленькі реклами, будемо робити афішки, поширювати їх по школах для того, щоб кожен учень, кожен внутрішньо переміщений чи будь-хто інший міг долучитися до цих проєктів.
Окрім гледінгу, в установі обладнали інтерактивний кабінет для старшокласників, де вивчатимуть історію України, іноземну та українську мови. Оновлені кабінети урочисто відкрили представниця агентства ООН та учасник програми гледінгу Андрій, який приїхав в Чернівці з міста Ізюм.
Ми запрошуємо Андрійка, нашого новомістянина, який приїхав з міста Ізюм Харківської області, який уособлює ту дитячу долоньку. По черзі, може спочатку пані Кароліна. Прошу. Ага.
О. Але клади на зелененьку.
Ти бачив, Андрійко, як робила пані Кароліна?
Чудово, і можемо запросити на спільне світлину.
Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Робін Гуд чи аферист? Історія буковинського активіста Дмитра Каланчі обростає новими подробицями. У соціальних мережах він називає себе журналістом, громадським діячем та ще й захисником чоловіків, які підлягають мобілізації. Дмитро Каланча у дві тисячі тринадцятому році був засуджений до шести років ув'язнення за шахрайство, вчинене за попередньою змовою осіб. Після відбування терміну у в'язниці влаштувався на роботу до Горбівської музичної школи. Виконуючи обов'язки директора, знову потрапив у поле зору правоохоронних органів. Цього разу його судили за привласнення, розтрату майна або заволодіння ним, користуючись службовим становищем. Нині ж, схоже, знову взявся за старе, та про все по порядку. У судовому реєстрі чимало справ, в яких Дмитро Каланча фігурує. Зокрема, за зазіхання на честь і гідність військових, керування автомобілем у нетверезому стані, несплата аліментів, нанесення тілесних ушкоджень та за поширення у соціальних мережах недостовірної інформації. Окрім того, ще багато інших. А нині в цьому переліку додалась і справа про шахрайство, яку нещодавно відкрили правоохоронці. Це Пилип, який повірив у медійну репутацію Дмитра та звернувся до нього по допомогу.
І все в такому дусі. Ну, тобто у нього... Познайомилися ми з Дмитром, коли мені треба було поїхати по своїх справах в Путильський район. Я є студентом польського вузу, і мені треба було для сесії отримати відмову перетині кордону, бо чоловіки призивного ж віку не можуть просто так перетинати. Ну, як студент у мене було право на відсрочку, але все ж в Т Ц К я опинився.
Пилипу повідомили, що документи він зможе забрати згодом.
За те, що він там перевищував свої повноваження, там на робочому. Сказали, що я можу забрати документи пізніше, але дружина дуже за це переживала, бо зараз беруть всіх, незрозуміло там, чи я зможу забрати свої документи.
Чоловік вийшов, забувши в військкоматі не тільки документи, а й ключі від машини.
Ну так. Разом з техпаспортом і листом, а, ну і плюс
Пізніше разом із коханою Пилип згадав, що у соцмережах натрапляв на відео місцевого активіста, який думали, що зможе їм допомогти.
ми бачили десь там в інтернеті блогера такого Дмитро Каланча, що він представляється журналістом, активістом, захисником, що він навіть вирішує там ці питання, зв'язані там з Т Ц К, що б то не значило. Е, ну і, в принципі, це з'яв-, ну, так, стало зрозуміло, що це можливий варіант, бо це людина, яка має якусь медійну присутність, що він е, як медійна особистість.
У телефонній розмові Дмитро Каланча одразу назвав суму винагороди за свої послуги.
Я не знаю, наскільки це адекватна сума, але ми домовились про дві тисячі доларів. І оскільки інших варіантів не було, то він приїхав, Ми заплатили йому одразу ці дві тисячі доларів прямо в автомобілі.
Каланча обіцяв за ці гроші забрати автівку з території Т Ц К та перегнати її на Франківщину. Для цього, окрім ще одного ключа від авто, який був у власників вдома, та документів на машину, необхідно було доручення.
Цю довіреність вже теж знав, але я не дуже в цих довіреностях поліцію, тобто дружина подала заяву. Оскільки я не дуже розбираюся, які там довіреності бувають, ну, хоча б на той момент, то він потім з дружиною оформив генеральну довіреність, але у, у, у франківського нотаріуса якогось. Але він оформив не тільки на себе її, але й ще на свою дружину, мотивуючи це тим, що він, якщо сам не забере, то вона забере. Кінець, скажімо, то це був такий, каже, що це має хтось розглядати.
Подальший розвиток подій молоде подружжя навіть не могло собі уявити. Перше, що Дмитро Каланча запитав у Пилипа, коли приїхав за його машиною, це що із цінних речей є у авто, пригадує хлопець.
Він завантажує, вирішив це довести до кінця і ем, ну, повідомив його. Тобто цінного там, <laughs> як він сказав, нічого нема, бо все пограбували, нічого там нема. Колеса пробиті, блок управління вкрала, вкрали працівники Т Ц К, і машина повністю пуста, тобто нічого нема. Навіть, навіть книжку забрали, цю о, сервісну книжку від Фіата. Ну, це було дуже дивно.
Каланча повідомив, що автівку на евакуаторі забирає в село Дихтинець, а з Пилипом пізніше вирішить, що далі робити. Потому від Каланчі роздався телефонний дзвінок, пригадує хлопець.
Хоч по десять разів. Слава Україні, слава Україні. Але потім ми з тобою так не домовлялися, я ж тобі питання на червонець вирішив. І я хотів зрозуміти, така, що він вирішив. Він же документи мені не повернув, тільки віддав телефон і почав розказувати, що я маю заплатити триста доларів поліцейському і п'ятсот доларів прокурору, мотивуючи це тим, що ем, він не знає, які справи на мене вигадали працівники Т Ц К. Розказують, е, що він такий праворукий, чому,
За декілька днів власники авто відкликають довіреність та намагаються знову зв'язатись з активістом.
що він розказує.
А ну послухай дуже уважно мене.
Mm-hmm.
Е, ти йдеш на так як ти є. Якщо тобі щось не нравиться, йди пиши заяву.
Він її купив, у нього оформили довіреність, він каже по тій приватній території.
Пізніше Пилип знаходить будинок Дмитра, поруч із яким припарковане його авто.
Ось мій реєстратор висить, ось машина повністю ціла стоїть, колеса цілі, не пробиті. Як і зараз у нього вилучила поліція.
Пилип викликає поліцію. Через деякий час рішенням суду автівку забирають на арешт-майданчик у якості речового доказу.
Ось мій реєстратор висить, ось машина повністю ціла стоїть.
Дмитро Каланча записує відео, нібито у нього, як у журналіста, забрали машину під час чергового розслідування.
Вчора вночі у мене вилучили автомобіль.
Він же документи мені не повернув, тільки віддав телефон і почав
За деякий час, за заявою Пилипа, правоохоронці відкривають на Дмитра Каланчу чергову кримінальну справу за шахрайство. У псевдожурналіста провели обшуки та знайшли факти, які підтверджують його причетність до викрадення автомобіля та особистих речей, що були у ньому, а також які в подальшому можуть свідчити і про інші факти його незаконної діяльності. Зокрема, один із них уже помітив Пилип.
робиться так відкрито, типу, ну це конкретно журналіст.
Вчора ще до засідання суду щодо обрання запобіжного заходу Дмитро Каланча почав збір на власну заставу у розмірі чотириста тисяч гривень.
Тобто зараз м-
Пізніше суддя обмежився меншою сумою.
він казав, що Треба йому чотириста, тобто він хотів чотириста тисяч, а, а суд призначив йому двісті сорок дві.
Вже сьогодні у соцмережах написали, що псевдожурналіст зібрав майже двісті тисяч гривень застави. Якщо ж не внесе повної суми, вкотре відсидить у СІЗО до рішення суду. Пилип же закликає всіх, хто постраждав від так званої допомоги Дмитра Каланчі, звертатись до правоохоронців.
Там, чи я зможу забрати свої документи. Ну, почались, ну,
Питання залишається відкритим. Ким же ж насправді є Дмитро Каланча – буковинським Робін Гудом чи рецидивістом? Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.